Є вже з нами наш гість, це Андрій Шабельніков, керуючий партнер Evrika Law і голова комітету Національної НААУ з питань інвестиційної діяльності та приватизації. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас. Доброго ранку.
Абревіатура НААУ – це Національна аграрна академія України?
Ні, Національна асоціація адвокатів України.
Дуже, бачите, як я просто пальцем в небо потрапив. Окей, дуже добре. Дякую, що ви мене виправили. Я просто не зміг швидко це розшифрувати. Отже, пане Андрію, от я так намагався сформулювати, про що ми маємо поговорити. Це питання насамперед економічної мобілізації. Знаємо, що є вже зареєстрований законопроект, є також оприлюднені якісь плани уряду, десь вони там співзвучні, десь ні. Але є велика дискусія, чи це взагалі потрібно робити, тому що ми знаємо, що є багато голосів про те, що це є, там, не знаю, податок на боягузтво, не можемо собі такого допустити, багатші відкупляться від війни. Словом, питання насправді соціальної справедливості. Чи потрібно, на вашу думку, економічне бронювання?
Звісно, так. Я прихильник, вже неодноразово в ефірах висловлював цю думку. Економіка має працювати, економіка має працювати на перемогу. Для цього економіка має продукувати гроші для армії. Для того, щоб покрити дефіцит, той, який є в бюджеті за навіть цей рік, тому що допомога нам довго не надходила, і не всім відомо, що дуже значні видатки були спрямовані на армію замість інших статей, які ми маємо забезпечувати на даний час з бюджету. Це не буде відкуп бідних. Чому? Тому що законодавець навіть в цих проєктах закладає запобіжники. Це можливо бути не просто зареєстрований ФОП от під цю ініціативу, і сьогодні людина заброньована. Цей ФОП має існувати на ринку, можливо, рік, можливо, півроку. Він має щомісячно не менше цієї суми, яка там коливається, наприклад, від 20 тисяч військового збору, щомісячно заробляти протягом цього терміну. Тобто вже рік він працює, щомісячно 20, 30, 50 тисяч дохід. І якщо ми подивимося на статистику загальну, яка зараз існує, то на зараз чоловіків призовного віку 5% всього лише ФОПів.
Тобто це не є значна цифра. Якщо брати бронь вже, яка існує по постановам, то по двом постановам це там порядка 600 тисяч одна постанова, це чиновники, це поліцейські, це багато-багато критичної інфраструктури. І по другій постанові там 170 з чимось тисяч. Тому це не буде значна цифра, це не буде відкуп бідних, але за рахунок цього, і це не є 100% на підприємстві, не можна забронювати 100%. Можна забронювати, як і або обговорюється цифра 30%, або до 50%, і це буде дуже дорого для бізнесу. Це не є дешева опція, це значні вкладення бізнесу, тому що якщо ми говоримо про...
Угу. Пане Андрію,
Так.
зараз до цього повернемося. Я буквально просто хотів вас перебити, щоб уточнити такий наступний момент. Ну, дивіться, в нас найслабший наш момент зараз. Тобто ми розуміємо, що в нас і так пенсії, наприклад, пенсіонерам платять по суті американці та і Європейський Союз вже третій рік. І в нас, до речі, от зараз було опитування, Карнегі фонд проводив спільно, здається, з рейтингом українською соціологічною компанією. І там цікавий дуже є момент. Питаються, чи треба продовжувати війну до звільнення Криму? Ну, там, умовно, якось так сформульоване питання. І молодь каже, ні, давайте якось уже пробувати домовлятися з москалями, як там, ну, воно не звучить. Причому молоді це є 18-25, це навіть не ті, які зараз мобілізуються, але вони думають, буде війна, я буду мобілізований, війна йде не супер добре для нас. І я не знаю, я загину і невідомо, чи ми звільнимо Крим. Люди, ну, молоді люди думають про це. Старші люди 60+, які пенсіонери, кажуть, ні, ми воюємо, тому що вони дивляться телевізор, бо телевізор кажуть, все добре, ми перемагаємо, скоро будемо в Криму, там, ну і так далі. І є цей розрив від очікувань і сподівань, але насправді нам, цим пенсіонерам, платять весь цей час платники податків Євросоюзу і Сполучених Штатів, правда? І якщо раптом вони перестануть платити, так як в нас було перебої з фінансуванням армії, та, від Сполучених Штатів, то в нас насправді не буде пенсій. Просто не буде пенсій. Взагалі не буде пенсій. Я правильно це розумію?
Тому ми маємо, правильно ви розумієте, тому ми маємо щось заробляти. Тому економіка має працювати. І добре, що наші чиновники, тому що постійно про це були розмови. І, звісно, ви праві, нікого не хвилювало, тому що гроші надходять, партнери допомагають. Навіщо? Навіщо бізнес? Навіщо економіка? Навіщо в суспільство вкидати оці меседжі щодо відкупу багатих від армії? Але це не відкуп багатих від армії. Тому що, ну, ні для кого не секрет, що Так.
Окей. А якщо уявити собі ситуацію, що, наприклад, ми знаємо чи сподіваємося, що партнери будуть закидати сюди гроші на армію, на пенсії, на що завгодно, і кажуть, тільки от вам зброя, гроші, ідіть і воюйте з росіянами. В такому випадку, можливо, ми справді маємо подумати, окей, всі чоловіки йдуть воювати, всі, хто, в принципі, може тримати щось там в руках і кудись стріляти. А тоді всі там якісь там, не знаю, інфраструктурні речі, там, не знаю, водії, там, не знаю, вантажівок, тролейбусів і так далі, підуть жінки і пенсіонери. Може, ми якось так тоді організуємо нашу фронтову економіку.
Без питань, тоді давайте закривати супермаркети, швидку допомогу на фронт, всіх на фронт. Ну і буде анархія, буде хаос, буде банально. Ну, товари деякі зникнуть з полок, з полиць супермаркетів. Тоді, якщо немає економіки, економіка навіть в ту війну, яка була 39-й,
Тут проблемним залишається проблема це питання, що в нас насправді такої домовленості немає з нашими партнерами. Вони навпаки кажуть, що армію фінансуєте ви.
звісно, є чітка вказівка, є чіткі прописані правила, і нам треба виробляти гроші, наша економіка має працювати. І в тому та й помилка була чиновників деяких, які, незважаючи ні на що, вони планували надходження виключно з зовнішніх джерел. А так не буває. В будь-яких умовах має працювати економіка. І невеличкий стимул для економіки залишатись в країні, розвивати країну, він може бути наданий, зокрема, от по ініціативі економічного комітету Верховної Ради. І це шалене навантаження.
Небагато часу.
Ми ще з вами не проговорили. Це крім цих, наприклад, якщо це в заробітній платні закладено, то це крім 20 тисяч військового збору, який пропонується, це ще є заробітна плата. Це якщо людина отримує ще заробітну плату 20 тисяч, наприклад, гривень, то це додаємо до цієї суми ще 20 тисяч гривень. І ще до цієї суми додаємо з цих 20 тисяч гривень податків прямих 10 тисяч гривень. То ми маємо з вами майже 50 тисяч, які надходять до державного бюджету з однієї людини. Скільки ми витрачаємо на одного військового щомісячно? Рахуємо, що один, наприклад, там ФОП чи один робітник, якого забронюють, може забезпечувати одного військовослужбовця щомісячно, мінімальні його якісь потреби. І тому це потрібно робити.
Що ж, окей, вже в нас фактично немає часу. А ні, от мені показують, що є в нас ще 5 хвилин. Добре, окей, тоді я ще встигну запитатися.
Давайте тут розберемося, скільки грошей теоретично може збільшитися тоді в нашому бюджеті, якщо в нас є, якщо є в нас 20 тисяч, наприклад, оця формула запрацює за кожного критично необхідного для підприємства працівника. І з іншого боку, чи підприємства потягнуть таке навантаження на фонд заробітної плати? Ми і так знаємо, що це є основний, ну просто знаємо про те, що у нас основна тінь якраз там, фонди заробітної платні. Зависокі вони для бізнесу, правда це чи не так, ну бізнес так оптимізує там кошти максимально.
Це 100% правда, шалене навантаження майже 50% на фонд заробітної плати. Це дуже багато. Чому? Тому що при прикладі, наприклад, я наводив 20 тисяч гривень, 10 тисяч гривень потрібно сплатити податків. Надходження також великі, прораховано це сотні мільярдів до 500 мільярдів на рік. Це максимальна сума, яку можливо при цих параметрах отримати. Можливо, це буде більше, тому що сумарно сплата податків, зарплати і сам рівень заробітної плати має вирости. Для того, щоб сплачувати цю суму, замість там у нас військовий збір був 1,5%, зараз потрібно буде сплатити 20 тисяч лише військового збору. Тому з однієї людини це порядка там 50 тисяч гривень при заробітній платі 20, якщо більше, то це на порядок більше, і це сотні мільярдів гривень надходжень щорічно до державного бюджету. Лише по цьому факту бронювання.
Тобто ви...
Навантаження так, на бізнес це шалене навантаження. Чи буде бізнес валом цим користуватись, також не факт.
Угу.
Це скоріше буде стосуватись керівництва, це скоріше буде стосуватись найкращих, найпотрібніших на підприємстві працівників.
Угу. Ви знаєте, завжди кажуть, що хіба всі люди не однаково важливі? Хіба не важливий так само, я не знаю, працівник якоїсь там ферми, аніж там Нобелівський лауреат?
Тоді навіщо нам 400 тисяч поліцейських, які можуть воювати і які у нас заброньовані? 400 тисяч поліцейських підтримують порядок в державі. Да, безумовно, вони потрібні.
Угу.
Але як справлятись може і 100 тисяч? Тут полеміка величезна.
Ну так, тобто це дурний популізм, який під час війни дуже дорого коштує. Все одно, що сказати, а на що нам, наприклад, там 500 генералів, давайте вони підуть зразу окремим батальйоном генеральським і на позиції.
Проводиться експертиза, проводиться економічна експертиза, проводиться експертиза цього законопроекту, будуть ще дебати, будуть внесені зміни, будуть внесені запобіжники. Він не буде в цьому сирому вигляді. Це буде більш продуманий законопроект, ніж те, що зараз є в пресі.
Ще один момент.
І оскільки це буде легальна можливість фактично забронюватися та від призову в армію, від мобілізації, чи його не будуть продавати?
Так.
Тобто зараз ти, умовно кажучи, люди, які намагаються, ну тобто ми бачимо купу із цих історій про те, що там якісь працівники ТЦК щось там якось продають, і там, наприклад, за 4 тисячі доларів там якось там знімають, виключають з обліку і так далі, тому подібне, 4 тисячі доларів. А тут, умовно кажучи, 20 тисяч в місяць, ти десь фіктивно влаштувався на якусь фірму, сам же ж платиш тій фірмі, умовно, ну я умовно зараз теж фантазую, там платиш, не знаю, фірмі там 30 тисяч, а вони 20 тисяч за тебе сплачують. І ти там 30 на 12, то скільки виходить? 300 тисяч, ну, трошки набігає, чесно кажучи, сума. Чи <laughs> такі схеми будуть популярними?
Бігає. Ви правильно порахували. От всі, хто вміють рахувати, це державний бюджет. Це пряма можливість уникнути навпаки корупційних ризиків. Так, звісно, то те, про що ви говорите, буде існувати, але у нас є 400 тисяч силових структур, а то й більше, які будуть цими питаннями займатися, контролювати. Але ми прибираємо корупційні ризики, людина легально прямо в бюджет сплачує кошти, не боїться, що вона, прийшовши до ТЦК, одразу кудись поїде на полігон. Він знає точно, що він сплатив гарантійний внесок, отримав QR-код, він допомагає перемозі, він забезпечує військо, він напряму платить в державу. І тому ми прибираємо навпаки оцей момент, де люди платили десятки тисяч доларів за інвалідності ліпові і все інше. У нас щодо виборки по 11 там мільйонам плюс-мінус призовного віку людей, у нас 13% інвалідів по цій вибірці вже. А ФОПів у нас, чоловіків, 5%, наприклад. То чому така різниця?
Угу.
Чи вона виникла в зв'язку з тим, що те, про що ви говорите? Ми не знаємо, ми тільки можемо припускати.
Угу.
Дійсно, прибрати ці корупційні ризики. Ми навпаки забираємо кошти у ТЦК, тих нерадивих ТЦК, які це робили, і ми їх направляємо в державний бюджет з вами.
Угу.
Напряму, легально, і людина наближає нас до перемоги і збільшує наш бюджет.
Це виглядає як win-win. Сподіваюся, що вистачить політичної волі на цю історію парламентарів. Ось, ну, єдиний мінус, звичайно, цього – це не можна буде займатися от тим таким, знаєте, максимальним популізмом і розповідати про те, що всі є супер рівні, але ми, звичайно, рівніші, тому ми купляємо собі нові брабуси, кубики, і на них їздимо, ось і електро, всякі різні Порше. Ну, а ви йдіть, вмирайте, панове, і слухайте більше наші новини. Що ж, дякуємо дуже за цю розмову. Андрій Шабельніков був з нами, і говорили ми з керуючий партнер АО «Evrika Law» і голова комітету адвокатів українських з питань інвестиційної діяльності.